А у мене дуже класна новина. KEPSNEWS повернувся. І ти знаєш, так попахує. Чуєш?
Ти кажеш, майбутні розлоки, оп.
<laughs> Щоб потім було не смішно.
Всі хочуть інвестувати, всі хочуть купляти. І...
Зараз подивимося, як цю сучку звати. Це, будь ласка, не знімати.
А, я... <laughs> Сука.
Всім привіт! В ефірі KEPSNEWS. З вами Артем Романович.
І Ольга Сергіївна, вітаю вас.
Раді всіх вітати. Ми знову повернулися.
Та-да.
Літо пройшло.
По тобі видно, що ти повернулася загорівша. Де ти це загорала?
Це я горю від фомо, яке зараз <laughs> присутнє на ринку.
Ха-ха-ха.
Зазвичай це збігається, зазвичай це збігається з майбутніми локальними максимумами. Як ти відчуваєш фомо?
Мгм. Звісно, я відчуваю фомо, тому що хочеться заробити прям відразу ж мільйони, знаєш, не во всіх монетах е, получилося поучаствувати, заробити. І, звісно, я думаю, я такий, як всі учасники ринку. Але ринок нікуди не, не тікає. У нас є новий місяць, який завтра відкриється, і буде новий робочий місяць.
А я всім раджу, хто відчуває зараз фомо, переходьте до мене в Інстаграм. Там в мене в актуальному є чітко роз'яснення, що таке фомо і як з ним боротися.
Загальна чиста вартість активів BlackRock Ethereum перевищила один мільярд доларів. Всього через два місяці після запуску самого і ті еф. І ця сума вивела BlackRock в топ двадцять із більших і ті еф в, на ринку США. Це що значить? Що великі ребята зацікавлені в інвестиції, да, в Ethereum. Ну і як багато, скажімо так, ідеологів на ринку кажуть, що ефір, там мінімальна його стоїмость там сім тисяч доларів, десять, двадцять, я вже різні цифри чув. Побачимо, що буде згодом з цим біткоїном. Але коли гарні новини на ринку, треба бути обережним, да, як каже Сергіївна.
Так, звичайно. Ну і поговоримо про майбутні розлоки наступного тижня. Це буде ОП, Дайдекс, МАФ, СУІ, Зета, Єна, Ді Джі і ай ем ікс. Тож будьте уважні та обережні після того, як йдуть розлоки, ми що робимо? Падаємо.
Нічого.
Верніше, верніше трошки коректуємося. Так що... <laughs>
Ну, сантимент зараз показує, що є одна медвежа новина, але на одну медвежу новину випадає одна і вісім новин бичих. Це завжди в великій вероятності те, що ми знаходимося десь на максимумах і треба бути обережними. Я знову ж про те, що зараз дуже багато гарних новин, всі хочуть інвестувати, всі хочуть купляти. І
А тепер дивись, а, гарні новини. На ринку люди відчувають фомо. І ти знаєш, так попахує, чуєш, корекцією трошечки, да? Чи ні?
Блін, такою палкою, да? Хорошою.
Да, сто відсотків. Але вересень найкращий місяць за тринадцять років існування криптоактивів. І е, всі говорили, що по статистиці вересень поганий місяць. Ну, я вважаю, що статистика та історія – це, звичайно, дуже круто, але велике значення має сантимент ринку та настрій учасників. І, звичайно, коли вересень закривався зеленим, наступні три місяці були аналогічними. Сподіваюся, що цей раз буде точно так само.
<laughs> Або, да, за тринадцять років ринок завжди був красний, і після зеленого ринку з вересня наступні два місяці тупо краснючі. Але побачимо, поживемо, да?
Але такі хороші новини, о, такі надихають на ту думку, що потрібно бути обережними. Хом'яками не треба бути. Давай поговоримо трошки про вибори в С Ш А, тому що історично, за збігом чи ні, але біткоін завжди зростав після виборів в С Ш А. Ти знаєш, що а, позицію Камали Харріс не було взагалі відомо, як вона відноситься до криптовалюти. Всі знали про Трампа, але як відноситься Камала, ніхто не був в курсі. Але ось вона відкрила карти і вона сказала, що вона за криптовалюту та за штучний інтелект. Ну, я думаю, це хороший вибір, тому що криптовалюта та штучний інтелект – це наше майбутнє. Ми вже від цього нікуди не втечемо. І знаєш, я була е, в Board Business, ми були на зустрічі і спілкувалися з головою правління банку «Восток», і він сказав, що криптовалюта – це однозначно майбутнє фінансів.
Мгм.
І дуже багато людей, які цим займаються, і вони справді такої думки, як я. І коли я там була, я відчувала таку максимальну підтримку, тому що коли е, частіше за все люди криптовалюту просто не сприймають. І коли я щось розказую, вони це чують, типа бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Але мене цей захід дуже порадував, тому що всі за майбутнє, і я так само.
Так, так. Да, я теж за майбутнє. Я сім років назад, коли почав займатися крипто, я розумів, що це майбутнє, і в цьому ринку треба бути. І треба пам'ятати, люди добрі, які ви, всім новачкам скажу, ви прийшли в ринок е, хижаків, і зараз на криптовалюті дуже багато проєктів, які псевдопроекти, і буде як з доткомом, буде очистка ринку, коли прийде регуляція, і дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто сім відсотків ринка просто почиститься. Тому перед тим, як ви інвестуєте, чи там е, гроші, да, то ви подумайте, чи готові ви розстатися з цими грошима в майбутньому. Ну, поки зараз все, типу, шикарно, ринок росте, але будьте обережні.
Так, Знаєш, ще е, класна така думка, яку я винесла з, з Board Business, коли спілкувалася з багатьма людьми, і це не молоді люди, це люди, яким вже за тридцять, за тридцять п'ять, вони е, реально розуміються, що вони роблять.
Мгм. Мгм.
І до мене дійшла така думка. Коли заходити в криптовалюту, я вважаю, що зараз це найкращий час. Чому? Там е, в дві тисячі восьмому, коли тільки вийшла криптовалюта, там ніхто ще про нього нічого не знав. Тільки були якісь тести. В дві тисячі сімнадцятому, коли люди почали вже про це говорити, було трошки стрьомно, тому що це був такий новенький продукт, і було взагалі незрозуміло, як туди заходити. Але ті, хто позаходив, заробив дуже великі статки. А в дві тисячі двадцять першому, да, коли біткоін сто шістдесят п'ять, теж так собі. А от зараз саме дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі двадцять п'ятий, це саме ті роки, коли криптовалюта виходить вже на новий рівень, все більше і більше людей, це вже банки, це вже, я не знаю, держави приймають, да, країни приймають її на офіційний рівень.
Країни, да.
Тому саме зараз потрібно заходити в криптовалюту. І хто не знає, як розібратися, будь ласка, запрошуємо вас на наш комплексний курс з нуля до професійного трейдера. Після цього курсу вам не потрібно буде ніяких курсів, і ви зможете стати трейдером або інвестором з будь-яким стилем торгівлі. Посилання залишаємо під цим відео.
Цей курс, який, знаєте, закриє всі питання для вас. І пам'ятайте, що цього тижня в США йдуть важливі макроекономічні дані. четвертого жовтня США опублікує вересневий рівень безробітності. Він дуже впливає на ринок. І ми з командою чекаємо цього, тому що він, ну, ринок нормально качне. Да? другого жовтня у США опублікує вересневі дані щодо зайнятості від А Д П. Це теж такий економічний показник, скільки людей, да, скажімо так, працює все ж таки, а не сидить на шиї в країні. Ну і тридцятого вересня наш Пауель Еф ер ес скаже про, скоріше всього, відсоткову ставку, буде спромованою. Ну і коли Пауель виступає, то щось на ринку відбувається. Так що цей місяць, так сказати, можна назвати його вже Christmas Rally, знаєш, уже він починається. Я пам'ятаю, ми в минулому році, коли з тобою вели KEPSNEWS, ми казали, вот, зараз буде криптораллі, там, чекайте. Воно було. І, по-моєму, от зараз треба вже готуватися до цього криптораллі, купляти якісь активи, підбирати і, да, перед Новим роком, скажімо так, заробити собі на подаруночки.
сто відсотків. Давайте підведемо підсумки. На ринку присутні фомо і вийшло дуже багато хороших новин. Давайте будемо уважними та обережними, тому що ми можемо трошки піти вниз.
<laughs> Да, і тому що в п'ятницю вийдуть макроекономічні дані, які якраз можуть і пошатати ринок для того, щоб коректнутися. І ми вас вітаємо. KEPSNEWS повернувся кожен понеділок. Чекайте нас з новим випуском.
Ура!
<laughs> Реакція до цього в тебе була краще. Всім па-па. <laughs>